Вітаю вас! З вами Екостав і ми з України. Продовжуємо розказувати про вертикальну фільтрацію ставочка. Загальна площа цього ставка разом з зоною регенерації близько 1200 квадратних метрів. Але ті, хто його будували, неправильно прорахували біологічне навантаження і водичка в ставочку брудна. Тому ми робимо додатково вертикальну фільтрацію площею 200 квадратів. І ось такий струмочок, водичка буде витікати. Вчора завезли 66 тонн гравію, вкривають ці труби більше 300 метрів довжина труб фільтраційних. А тут ми робимо декоративну частинку, деякі рослинки. Показово буде виглядати, як вода пройшла через фільтрацію і стала прозорою. Дякую за увагу. Не